Бо щось два прямі ефіри вже відбулись нормально. І знову на третьому прямому ефірі чомусь мені YouTube кидає помилку: заблоковано орієнтацію, поверніть телефон. Пробуємо, може, в нас вдасться за третьою спробою. Це у нас пристрій Redmi Note 8 або Redmi Note 8T. Точно я їх не перевіряв по технічній моделі. По камерах я їх не розпізнаю, не пам'ятаю точно, як там їх відрізнити. І ще буде пізніше один пристрій Samsung A145, частково вже у нас розібраний він. Ось такі у нас плани ще залишились. Два пристрої вже успішно розблоковано, залишився ось ці два. Пристрій вимикаємо. Для початку підключимо до комп'ютера. Так, пристрій побачило нормально, значить, вимикаємо. Могли побачити, що пристрій справді заблокований, і зараз в прямому ефірі без фото-відеомонтажу будемо розблоковувати. Вибираємо режим Mi Assistant і підключаємо до комп'ютера. А вже з комп'ютера зараз запускаємо процес розблокування. Так, в диспетчері пристроїв нормально відображається наш телефон. Запускає процес розблокування і очікуємо.
Так, пристрій розблоковано. Пішов перезапуск, кабель відключаємо і перевіряємо результати розблокування зараз. Так, проходимо далі. Не копіювати. І як бачимо, пристрій розблокований. Успішно у нас є доступні опції, яких не було раніше доступно: створити обліковий запис або пропустити. Ми пропускаємо, звичайно. І виходимо до робочого столу. Все, є робочий стіл. Я прогружаю всі програми і точно бачите, що пристрій готовий, розблокований, і його можна без проблем налаштувати вже особисто під себе, кому що потрібно. Перепрошую, налаштування, де у нас є. І це є у нас Redmi Note 8T. Тож третій пристрій вдалося розблокувати успішно. За третьою спробою прямий ефір вдався, орієнтація не повертається вже поки що. Якщо комусь потрібно розблокувати пристрій, то в описі під відео будуть контактні дані для зв'язку. Пишіть телеграм, точну модель, або як мінімум для початку фото, якщо не розумієте, як добре пояснити, що у вас заблоковано.
І там вже детальніше можна буде обговорити, що, як можна це вирішити дистанційно чи з відправкою.